Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам покупочки на сайті Єва. І дещо брала ще в офлайн-магазині раніше, забула вам показати в минулому відео з покупочками. І хочу розказати про акцію, яка недавно була на Єва. Здається, не знаю, чи є вона ще, чи немає. Була пропозиція на ароматики деяких брендів. І можна було один береш, була там пропозиція, один береш, другий в подарунок. Там були, здається, представлені від бренду Jfenzi, від Ральф Крістов, здається, ці декілька були в переліку, і деякі ароматики я захотіла по цій пропозиції взяти. Отже, почну з набору. Ось такий набір. Купувала його я ще до Нового року, забула вам показати минулий раз в покупочках, від Патрисії Ледо. Хороші були ціни на ці наборчики. Якось я натрапила, шуршу трішечки, натрапила, ось так покажу без слюди. Бачила такий набірчик, купувала Оленочка, канал Олена Чала. І якось так на нього звернула увагу, коли була в магазині. Хороші були ціни. Оленка, здається, купувала чи то за 599, десь в районі 600 гривень, здається, якщо я правильно пам'ятаю, бо дивилася, тоді вона показувала розпаковочку. А я в Єві перед Новим роком цей набір купила за 299 гривень. Дуже була хороша на нього ціна. Вирішила я його все ж таки купити. Сподобалась мені ця палеточка. От тут палетка. У нас дві палеточки, туш, підводка і масло для губ, я так розумію. Зараз я це все звідси дістану і покажу вам ближче. Так, дістала всі продукти, щоб не шарудіти за кадром. Ось такий тут ззаді палеточки є опис. Тут у нас палеточка тіней 12 відтінків, туш для вій чорна, рідка підводка для очей чорна, контуринг для обличчя і олія для губ. Ось такий перелік тут вказаний на звороті. Сподобалась мені палеточка, дивилась я і в Оленки, і так мені свочики сподобалися. Я такими відтіночками люблю користуватися і вирішила, побачила цю ціну тоді на набір і вирішила, чому б не взяти. В принципі, ціна була хороша. Отже, почнемо з палеточки. Подобаються мені відтіночки. Я її так відложила, хотіла спочатку показати і тоді вже користуватись.
Але забула минулого разу показати її. Тут у нас є і матові відтіночки, і такі, ніби як і такі сатинові з блискітками, світленькі, темненькі. Ну, така досить універсальна палеточка, я думаю, і доволі таки компактна, не дуже велика, можна і з собою брати, і доволі таки тут є для повного макіяжу, я так рахую, є всі відтіночки. Можна і такі денні, і вечірні нею зробити. Отже, давайте спробуємо, як будуть вони лягати. Ніжні такі трішечки пилять, як бачите, кришиться трішечки відтіночки, рефільчики самі, але матові спочатку йдуть. І ось цей темненький. Так, ось так, трішечки бачу, пилять вони. Що в нас по пігментації? Ну, пігментація собі світлі. Світлі вони, як правило, слабше лягають. Крихкі такі трохи рефіли, самі тіні така крихка. Ось так виглядають. Так, зараз подивимось далі. Мене цікавлять ось ці далі такі шимерні. Люблю такі відтіночки. Цей такий якийсь двохромний. Так. Гарні відтіночки. Тут також матовий ось цей такий ліловий. Можна в складочку, можна трішечки пилять, якось так трохи слабувато спресовані, як на мене. Такі крихкі. Передаються непогано, в принципі. Цей такий двохромний, з таким якимось переливом. Не хоче фокусуватись. Ось такі відтіночки. Далі рожевий, ніжний такий, і ось цей матовий. Ну, в принципі, передаються непогано. Трішки тільки крихкі такі доволі рефіли, слабо спресовані. І ось такий сводчик, цей такий двохромний. Цікава палеточка. Так, зараз зітру сводчі. Так, далі поїхали. В серединці тут у нас такі також блискученькі. І ось цей ми ще не дивились. Такий золотистий. Цей такий гарний відтіночок.
І світленький. Ось такі відтіночки. Золотистий такий. Такі два. І світленький. Ось такі. Ага, і ще ось такі. Ось такі ще 4 відтіночки. В принципі, непогана палеточка, цікаві відтіночки, можна з ними макіяжики придумати. Крихкі, такі трішечки рефіли матові так кришаться, але по кольорах, в принципі, непогані. Непогана палеточка, можна з нею. І доволі таки компактна, можна брати десь з собою в косметичку. Доволі таки цікаві продукти. І набір цей, так, витру свотчі, щоб не розмащувати. І наступна палеточка, це вже йде для контурінгу. Ось така вона потрійна. Тут у нас три продукти. Три продукти. Цей білий, це у нас, мабуть, чи це і пудра. Ну, тут такі вже добре, добре спресовані, не крихкі продукти. Тут уже вони доволі таки, не можу зрозуміти, чи це хайлайтер білий. Тут такі якісь вони слабо пігментовані такі, не переборщиш з ними. Такі ледь-ледь, якщо ви бачите, ледь-ледь вони передаються, ці відтіночки. От три. Білий я не можу зрозуміти, чи це пудра, чи це, можливо, і пудра така. Ну, слабенька така пігментація, як для румян. Не переборщиш. Треба добре нашаровувати. Чогось слабо передається. І ось такий рижуватий контурінг. Що це? Чи скульптор? Можливо, це хайлайтер такий. Чи пудра, чи хайлайтер, незрозуміло. Що тут у нас написано? Не пише, що тут саме в цій палетці вони планували. Чи це пудра така, чи хайлайтер. Ну, для хайлайтера він якби мало, мало сяючий, ось такі сводчики.
Такі продукти, такі палеточки. Ой, наступний продукт — це ось така туш. Зараз у мене туш також від Patricia Ledo. Ця така, боже, як вона називалася? Чорно-білий ковпачок такий. Від Іринки мені приїжджав, дуже мені вона подобається, та туш. Класно розділяє, профарбовує масличко ось таке. Також від Patricia Ledo. Будемо користуватись. І підводочка. Підводками мене більш донька експериментує, я чогось ними не дуже. Я або підводкою такою кремовою більше люблю, або олівчиками. А вона може погратись і маркером підводкою, і ось такими рідкими може вона погратися з такими продуктами. Далі, наступне, що покажу, купувала для доньки на сайті Єви. Дивилась якось відео у Анічки, Ані Б'юті Блог, здається, так її канал називається. Вона розказувала про продукти, які вона замовляла для себе, для племінників від бренду La Roche-Posay. І давненько вже я так до цього бренду придивляюся, хочу щось спробувати для доньки, того що проблемна шкіра. Раніше ще тільки-тільки починались у нас ці такі підліткові перші висипи, то я брала ще лінійки у фармасі, брала з чайним деревом. Ну, трішечки вони якби пригашують трішечки ці висипи, але зараз уже так, коли саме такий у нас розквіт цього періоду, і саме так шкіра така доволі проблемна і дуже багато цих висипань, прищиків, то хочу щось таке більш глобальне, більш таке щось спробувати інше, сильніші такі якісь засоби, того що ті, бачу, так підсушують прищики, вони ніби як то і їх менше стає, але все рівно з'являються нові й нові, і хочеться щось таке більш вже спробувати сильніше. Замовила ось такий у рефілі від La Roche-Posay для проблемної шкіри гель-мус, здається, так він називається. Гель-мус для очищення проблемної шкіри Effaclar плюс М La Roche-Posay. Тут 400 мл. Бачила такий і в Анічки. Дякую, Анічка, за рекомендації. Вона писала мені в коментарі, що брала для племінників, і вони бачать сестрою результат, що, ну, їм стало ніби як то шкіра краще виглядати, тому вирішила спробувати. І я взяла в такому поки що в рефілі, об'єм великий, думаю, вистачить і на якийсь час. І до нього ще взяла ось такий кремчик. Також із тієї ж лінійки, із тієї ж серії. Тут 40 мл.
Кремчику цього в тубі йде. Буду переливати, єдине, що буду переливати десь в якийсь дозатор. В принципі, це, я рахую, не критично, не проблема, можна і перелити. Хоча така ідея, задумка з рефілами, в принципі, досить таки, хто користується, ось так виглядає кремчик, хто користується цими продуктами, баночки ж лишаються і, в принципі, можна переливати. Ще хочу взяти, можливо, вже десь туди далі візьму ще тонік. Бачила, там ще є тонік. Поки що взяла ці два продукти. Ось такий кремчик і умивалочку. І хочу ще взяти тонік, коли зберу для неї вже так повністю догляд, і будемо пробувати там так комплексом користуватися. Ну, досить таки, ну, не бюджетні є ці засоби, але хочу спробувати. Я колись пам'ятаю себе в такому віці, туди далі вже я, коли пішла після навчання, пішла на роботу, я пам'ятаю, купувала собі Віші, умивалочку від Віші, пам'ятаю, чи Віші, як воно там правильно називається. Теж тоді доволі таки був той бренд, ну, не бюджетний. Але, пам'ятаю, така зеленувата туба, якась така салатова навіть була, і там цей гель для умивання був, здається, вона чи 200 мл була, теж такий доволі величенький об'єм. І я тією умивалкою вмивалася і, ну, так суттєво бачила результат. Мені вона дуже тоді сподобалася. І тому зараз я також стала придивлятись до цих продуктів для доньки, щось таке взяти для проблемної шкіри. Щось будемо шукати, підбирати, пробувати щось із таких від Віші, щось від La Roche-Posay буду пробувати і будемо тестувати, того що хочеться, щоб все ж таки для дитини якось цю шкіру трішечки так вберегти, і щоб потім таких і шрамчиків не лишалось на обличчі, тому що деякі прищики доволі таки і глибокі такі, тому хочеться, будемо пробувати, коротше кажучи. І далі, що ще я взяла на сайті Єви по пропозиції, які ароматики. Хто дивився моє минуле відео, показувала ось такий ароматик від Jfenzi. І це у нас аналог на Trussardi Donna. Сподобався мені цей аромат. Я його замовляла абсолютно без затесту. Хоча в Єві я тестувала ароматики від цього бренду, і мені тоді дуже сподобався на Versace аналог Bright Crystal. Тоді сподобався мені ароматик, але коли робила замовлення, замовила все ж таки цей, той поки що не брала. А коли прийшло мені повідомлення, чи то Оксаночку, здається, Оксаночка кидала в групу, і мені прийшло повідомлення також, що на сайті Єви, в Єві проходить акція на деякі бренди, там з переліку, вже не пам'ятаю всі. І Оксаночка ще в групу також скидала, привіт, Оксаночко, також вам. І вирішила я подивитися, які там представлені ароматики, які пропозиції, перелистала, передивилася. Спочатку більше їх накидала в корзину, але потім я все ж таки зупинилася на деяких. Покажу той самий. Я вже їх повідкривала, вчора тестувала, вчора хотіла зняти, але не було в мене вчора можливості, тому відкривала, тестувала. Ось так виглядає аналог на Giorgio Armani, ой, Versace Bright Crystal, це коробочка від нього. І ось так виглядає сам флакончик. Такий доволі величенький флакончик, тут 100 мл. Дизайн мені подобається, в принципі, в цих ароматиків. Квітковий такий свіженький квітковий аромат. Дуже мені тоді сподобався, я потестувала. Гарний на весну, я думаю, буде. У старті юзу, гранат, у серці лотос, магнолія і в базі амбра і махагоні. Це в пірамідці так виписувала. Ну, дуже приємний, квітковий, свіженький такий ароматик. Класні, класні ці ароматики. Читала відгуки, дуже приємний. Читала відгуки, дівчатка хвалять цей бренд і ці аналоги. Доволі таки бюджетні, але ароматики такі класні. Мені подобаються ароматики, і цим я задоволена на Трусарді аналогом. Дуже мені він сподобався. Далі, в пару до нього я взяла ось такий. Це у нас Jfenzi Deso Glamour, так, здається, називається Deso Glamour. Також тут 100 мл. Так, і пляшечка тут уже виглядає ось так. Всі флакончики різні, всі флакончики такі різної форми, різного дизайну. Ну, класні такі, мені подобаються. Цей у нас іде аналогом на Hugo Boss The Scent, як писали дівчатка. Я з тим ароматом не знайома, не знаю, але брала чисто по пірамідці, того що тут на старті є персик, персик, фрезія. І мені чомусь здалося, і він дійсно такий фруктовий, солоденький, приємний такий, в серці османтус і в базі какао. Ну, какао я б тут, не знаю, не чую я там какао, можливо, десь далі буде, але спочатку персик тут відчувається. Фрукти, такий він свіженький, свіженький, фруктовий, такий, солодкість така фруктова, йде не ванільна, а фруктова. Дуже люблю я, коли ароматики такі фруктові, смачненькі, класний тут персичок, такий солоденький, приємний, смачний, ну, досить таки ароматик класний. Сподобався він мені. Десь не влазить все в мене сьогодні в кадр.
І далі ще два ароматики. По два було брати вигідніше. Один береш, другий ішов за гривню, здається, ішов в подарунок. Далі ще один ароматик я обрала ось такий. Фієсті, так здається. Це у нас аналог, як читала по відгукам дівчаток, аналог на Paco Rabanne, тільки не знаю, на який саме аромат, мабуть, на Lady Million, мабуть, на цей. Ось так виглядає флакончик. Подивіться, яка краса, такі грані. Ну, дуже сподобався мені дизайн флакончика і саме таке виконання, кришечка. Дуже сподобався флакончик, кришки тут такі плотні. Цей вже такий також солоденький. Серед цих трьох він іде, мабуть, для мене найсолодший. Також тут іде на старті фрукти, манго і бергамот, у серці смолистий ладан, олібаном з амбровими підтонами і пудровий жасмин. Відчуваються фрукти на старті, солодкість така, і в базі ваніль і сандал. Цей уже такий солоденький. Відчувається, що тут база ванільна, така солодша, більш такий він тепліший, солодший. Якщо ці такі квіткові, цей квітковий такий свіженький, цей фруктовий, а цей іде уже такий ванільний, солоденький такий ароматик. Сподобались мені всі вони, всі напрямки різні, той квітковий, той фруктовий, а цей такий для мене солоденький. Може бути і доволі таки вечірній. Він спочатку такий ніби теж фруктовий, ніби такий, відкривається фруктами, потім він такий стає, ну, серйозніший такий і доволі таки такий жіночний, солоденький. Ну, сподобався також цей ароматик, класний. Буду носити з задоволенням. І до нього в пару я взяла, думала, довго вибирала, дивилася, що вибрати, щоб таке вибрати. Можна було б взяти, звісно, якийсь і інший, але захотіла я ось такий ще спробувати від цього бренду. Це у нас Ardagio Aqua Nea, так, здається, називається. Це у нас іде на Acqua di Gio від Giorgio Armani аналог. Захотіла я спробувати ще і його. Кришечки тільки тут або дуже плотно, або спадають. Отак, ось так виглядає флакончик. Цей зовсім інший, бо, як бачите, всі флакони і всі різні. Тепер буде в мене 5 ароматиків від цього бренду. Цей уже йде найсвіжіший серед них. Це йде такий лимончик, м'ята. Дуже люблю цей аромат. Є у мене на нього навіть в колекції декілька аналогів, але вирішила взяти ще від Jfenzi також спробувати. Класний. Лимон, м'ята, у серці жасмин, рожевий перець, піон, у базі лабданом і кедр. Дуже люблю цей аромат в літні такі спекотні дні.
Просто обожнюю. Був у мене аналог, також я його минулого року закінчила на цей ароматик і з задоволенням користувалась. Просто влітку я ним поливаюсь. Він не душний, він от влітку цього хочеться, цієї свіжості, цієї такої якоїсь і кислинки, і він освіжає, він такого якось просто такий ковток свіжого повітря. От влітку він дуже класний. Класно розкривається, класний на шкірі. Відчувається, дуже мені він подобається. Ось такі красунчики будуть у мене в колекції від цього бренду. Хороша була пропозиція. Можна було брати не тільки від цього бренду, можна було їх і комбінувати. Там були представлені декілька брендів, з якими можна було комбінувати, але я вирішила саме так більш познайомитися з цим брендом і з аналогами від Jfenzi. Саме з цими читала відгуки, дівчатка доволі, ну, більшість відгуків позитивні, дівчатка беруть, подобається. Дехто навіть уже і роками користується цими ароматами. Я з ними тільки знайомлюсь, тільки вирішила спробувати. Раніше не пробувала, не брала. От вирішила познайомитись ближче з цим брендом. Буде в мене вже 5 ароматиків, буду користуватися з задоволенням. Всі вони різні. Цей у нас найсвіжіший, цей також такий цитрусовий, цей квітковий іде на Bright Crystal аналог. Цей фруктовий такий з персиком, і цей такий, він також фруктовий, але такий солоденький, уже такий насиченіший серед них всіх. Хоча не дуже не душний, не такий, не сказати, що він сильний, важкий. Ні, він приємний, але серед цих всіх він, мабуть, такий найсерйозніший. Але всі мені вони кожен по-своєму сподобався. Класні ароматики, класні флакончики, можна так на столику досить таки будуть виглядати, я думаю, симпатично. Сподобались мені. Хто, дівчатка, ще не пробував, тестуйте. Є вони і в Єві, в офлайн-магазинах можна також подивитись, потестувати. Я спробувала ось цей, мені дуже сподобався в магазині, тому вирішила таки його собі і взяти. Сподобався він мені дуже. Квітковий, ніжний такий на весну, піон, гранат, такий класний. Ось такі були мої останні покупочки, останнє замовлення з Єви. Вчора забрала посилочку, дещо взяла для доньки, буде користуватись, пробувати, і дещо для себе в колекцію. Всім дякую за увагу, всім бажаю тихого, мирного дня. Підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. І до зустрічі в наступних відео.